Всім привіт! Я ось знову у фінському секонд-хенді. І у мене було прохання зняти ковзани, які продаються у магазині. Ось тут. Ось такий стенд із ковзанами. Ковзани продаються дуже-дуже різні. Стенд із чоловічими ковзанами. Але ж тут і ціни, там, де ковзани продаються, тут і ціни дуже-дуже-дуже непогані. Ну і інша половина — це жіночі ковзани. Найрізноманітніші. Ціни на такі ковзани приблизно ось такі. 16 євро. Ну або ось такі графи вже. 45 євро. Це чоловічі графи.